Доброго дня, шановні мої. Ну що, у мене на руках є документ про рішення Державної податкової служби України виключити з реєстру платників єдиного податку мого клієнта. Я його зустрічаю вперше в житті, якщо чесно, і ділюся з вами, тому що в основному то все приймається у себе там всередині, ніхто нічого нікому не шле, а можливо йшле на ті адреса, де ніколи платник податків не отримує це рішення. Ось так воно виглядає, щоб ви знали для себе на майбутнє і знали, що витребовувати у податківця, коли ви з'ясуєте, що вас зняли з єдиного податку. І так, ось так це рішення виглядає, відділ, який склав таке рішення, і причина у ФОП – податковий борг на кожне перше число місяця протягом двох послідовних кварталів. Тому його зняли з єдиного податку. Обов'язково вказана дата, з якого числа знято, з 30 вересня 2025 року. І одразу ж, оскільки ми в цьому всьому приймали участь і бачили, як це все відбувається, ми зупинили свої надходження на розрахунковий рахунок, щоб на загальній системі оподаткування, а з 1 жовтня нас перевели на загальну систему оподаткування, ми не потрапили на великі податки. Де подивитися себе на всякий випадок, чи все у вас в порядку і ви є до цих пір на єдиному податку? Звичайно, це електронний кабінет платника податків, розділ називається «Облікові дані», і ось тут є така категорія «Дані про реєстрацію платником єдиного податку». Як ми бачимо на картинці, у нас тут є дата анулювання. Якщо у вас стоїть така дата, все, я вас вітаю, вас зняли з єдиного. Звичайно, ви можете то все оскаржити, ніхто вам це не забороняє, але не забувайте, що є адміністративне оскарження, є судове. І, на жаль, коли ви не встигаєте адміністративно це оскаржити в самій податковій, вам доведеться йти до суду. Тому будьте уважними, завжди замовляйте витяг платника єдиного податку, щоб не потрапити ось в таку ситуацію. І контролюйте ваші податки. Не завжди вони потрапляють туди, куди ви їх платите. Інколи це велика біда. Ви сплачуєте і думаєте, що платите на правильний рахунок, а виходить не так, як в нашому випадку. Тому, будь ласка, податкова настроєна кардинально і приймає кардинальні рішення. Дякую за увагу, підписуйся, став вподобайки, щоб бути в курсі усіх подій.